Вітаю! Я Лілія Горбель, я малюю петриківський розпис. Сьогодні сімнадцяте березня, і я продовжую а, вести свій новий скетчбук, свій арт-щоденник. І сьогодні я покажу вам, як будувати квіти. А перед цим я хочу показати, що я намалювала за вихідні. Ось такі мальовки. Легенькі, швидкі. У мене питали, коли я все встигаю. А діло в тому, що на таку мальовку не потрібно дуже багато часу. Це мальовка настрою. Я будую так схематично, і я покажу досить швидко, як я це роблю. А потім заповнюю, просто не плануючи, а як я відчуваю. На першій сторінці я намалювала ось такого хранителя, охоронця мого скетчбуку. А тут ще буде форзац, можливо, тут якісь візерунки я намалюю. Нагадаю, цей проєкт я почала для того, щоб боротися зі своїми страхами чистого аркушу паперу. І, як виявилось, цією проблемою страждають доволі багато художників, поціновувачів розпису і не тільки. І ось я запропонувала заповнювати разом, бо разом і веселіше, і цікавіше. Ви можете повторювати узори за мною, можете спробувати копіювати мої узори. А якщо копіюєте мій, то підписуйте, що намальовано за мальовкою Лілії Горбель. Так буде правильно з точки зору авторства. І сьогодні я відкриваю новий аркуш. Якщо у вас залишається іще страх, страх зіпсувати сторінку в скетчбуці, і у вас з'являється страх, що ні, я сьогодні не буду ще малювати в скетчбуку, я ще буду планувати десь там на чернетиці, на поганому аркуші паперу, ні, не робіть це. А якщо ще присутній такий доволі сильний страх, пам'ятаєте, я казала, що потрібно відкрити будь-який, будь-який листочок всередині скетчбуку. Так от можете не по порядку, а знову ж таки відкрити який-небудь листочок всередині скетчбуку. До речі, пишіть в коментарях, з якими проблемами ви стикаєтеся саме зараз, коли малюєте зі мною в новому скетчбуці, а які у вас автоматичні думки виникають? Прослідкуйте це. А, бо в мене ось виникає автоматична думка, що я маю, <laughs> маю йти ось так по порядку. Ну, поки що вона мені не заважає, тому я продовжую з цим працювати. А також у мене є така автоматична думка, що все ж я маю потренуватися десь на чернетці, десь взяти гірший папір і спочатку спробувати на ньому, але ні. А я працюю саме в скетчбуку, ось моя чернетка. До речі, цей папір гарно витримує стирання. Тобто, якщо я зроблю щось не так, я можу витерти дуже легко і не залишається майже. Не залишається сліда. Мені дуже подобається папір в цьому скетчбуку. Його зовсім трішечки під час роботи веде, але потім після висихання він повертається в свою форму. Не потрібно скетчбук класти під прес. Можливо, якщо я більше намалюю, все ж таки буду класти. Мені ще подобається, що в цьому скетчбуку аж шістдесят сторінок. Уявляєте, шістдесят мальовок. Отже, повернемось до нашої композиції. Як будувати квітку? Як я будую квітку? Посередині. Та я покажу більш-менш таку класичну композицію. Звісно, вже не класичну цибульку, бо такі відео є на каналі. Покажу трішечки складнішу квітку. Але композиція класична. Починається. Займаємо місце під квітку, ось так схематично. Я буду трішечки наводити, трішечки тиснути на олівець, щоб було видно на відео. Зазвичай я веду ось таку тоненьку лінію, ледь-ледь натискаючи на олівець, щоб було видно тільки мені. Але сьогодні мені потрібно, щоб було видно і вам, тому я буду тиснути на олівець. Це буде наша стеблинка. І далі, щоб нам врівноважити, у нас велика доволі квітка, щоб вона не впала і щоб виглядала гармонічно, бо тут листочок заповнений, а тут пусто, я розподіляю. Можливо, не, не бійтеся провести лінію не туди, це ж тільки олівчик, нічого страшного, потім витрати.
І я зразу зайняла місце ось гілочка. Ще не знаю, що тут буде, але ось тут нижні у мене точно будуть листочки. І схематично роблю обриси форми. Так, більше вигинаю. У мене такого немає, як ви побачите, а, можливо, у інших блогерів ж так вжух і накидала композицію. У мене зазвичай ось так відбувається пошук. І знову ж таки, я це роблю на чернеці, і на чернеці доречно це робити, якщо ви малюєте роботу для виставки. А для того, щоб на аркуш паперу або на полотні, а з полотна дуже важко стирати олівець. Тому так, там чернетка доречна, а потім з чернетки ми переводимо на полотно. Якщо буде цікаво, я якось покажу, як відбувається саме процес <laughs> будування композиції для виставки. А якщо у мене скетчбук, що таке скетчбук? Скетч – це швидкий малюнок. Тому тут можна малювати, можна виправляти. От мені захотілося зараз, мені не вистачає, я тут хочу квітку, мені не вистачає місця, мені оцю квітку треба підняти. І я, не витираючи цих ліній, я квіточку піднімаю. Шукаю, де в мене буде друга квітка. Ось так, піднімаю. І ще тут можливо підняти, але сильно вкрай не, не можна піднімати. Отут ви маєте залишити місце, за яке заходити не можна, так звані поля. Я не люблю, коли квіти торкаються один одного. Я люблю, коли є повітря. А можна побачити у багатьох майстрів, у кого находить квітка на квітку, в мене мені так не хочеться робити. Можливо, це підсвідомо, можливо, це помилка, і з цим потрібно боротися, а можливо, так формується саме наш стиль. І тепер можна прибрати трішечки зайве, щоб воно нам не заважало.
І по моїм ось композиціям можна прослідкувати, я часто аналізую сама себе. А, мені некомфортно, коли квіти находять одна на одну. І загалом, якщо проаналізувати роботи старих майстрів, то зазвичай, цю квітку теж підніму, а зазвичай а, в композиціях є повітря. Мені подобається саме такий момент. Ну і вісь буде, буде зайва, буде заважати. Тут у нас буде якась гілочка. Я зазвичай це вже не промальовую, а промальовую вже потім котячим пензликом. Що будемо робити з великою квіткою? Я в цей овал вписую ще один овал, приблизно такого розміру, щоб прослідковувалось, квіти будуть різні, але щоб прослідковувалась дещо спорідненість, і ось така спорідненість ніби в формі теж може бути. А далі цибулиночка. Але цибулинка буде не класична, а витягнута. Ось так. А далі буде пелюстка. Ось так. І тут теж трішечки підкоригую, щоб квіточка була більш-менш симетрична. Можливо, тут трішечки збільшити. Я отримую задоволення зазвичай при побудові, при ось такому пошуку. Щось десь витираєш, щось десь шукаєш. І знаходиш ось ідеальну форму. Як, а, коли, як дізнатися, що робота закінчена, якщо виникає таке питання? А якщо ви дивитесь на малюнок і вам здається негармонічно, значить потрібно ще щось додати.
Далі, ці квіти я також хочу зробити, щоб вони були споріднені до цієї квітки, щоб було видно, що це не просто букет, а що це одна сім'я. Просто це ще квітки, які не розпустилися, а ця квіточка вже розпустилася. Як це можна зробити? Можна взяти тільки цей елемент, а те, що розпущено, його ще немає, воно буде. А ще дуже легко планувати композицію, ну, це дозволяє а, розгулятися фантазії, коли ви придумуєте казку, коли ви уявляєте, де росте ця квітка. Задайте собі питання, а де ви вирощуєте цю квітку? Це в саду, чи вона в лісі на галявині, а чи, можливо, десь в місті прикрашає, йде для декорування клумби, оточення. Подобається вам ця квітка. І тут можна подумати про колір і м, уявляти, якого вона кольору. Мені зараз вона уявляється блакитного кольору останнім часом. Пам'ятаєте, в мене а, фаворитом був такий м, а, як колір морської хвилі, а сьогодні в мене настрій блакитного, блакитного неба, такого блакитного, блакитного озера. Тому, можливо, ця квітка буде блакитною. Напишіть в коментарях, якою ви уявляєте цю квітку. Далі, давайте продумаємо, як у нас далі буде декорована квітка. Якщо тут буде, ми плануємо зернятка, можна ось так зробити квітку, хвильку. А я хочу пелюстки. Мені останнім часом подобається такі малювати міні-цибулинки, пелюсточки, тому я розбиваю цей простір на такі сегменти. І можна не промальовувати далі, далі вже е, все малювати е, пензликом. А можна писати пелюсточку. Пелюстка в нас може бути або така, або ось така. Але обов'язково однаково. Щоб в нас не було такого компоту, а прослідковувався певний стиль.
Що сюди? Ось тут залишається вільне місце. Можна залишити так, а потім підкаже нам вже сама композиція в кольорі, а можна пропланувати. Але а, ось тут гілочка, вона не може бути ось так. Вона повинна а, підкорятися загальним правилам, а, саме загальному напряму цієї квітки. Ну от якщо у нас йшли квіти так, і тут квіточка одна сюди, такими плавними лініями, то ось так сміливо можна навіть отут натиснути на олівець, щоб прослідкувати, як в нас йде гілка. І так, а при таким, при такому промальовуванні у вас ніколи, ніколи не буде е, суперечити гілочка композиції. Так. Я думаю, зрозуміло. А в нас, я вибачаюся, у нас повітряна тривога, тому мені потрібно йти забирати дитину зі школи. Я думаю, по цій композиції все зрозуміло. А якщо залишаються питання або побажання, будь ласка, залишайте в коментарях. Також пишіть в коментарях хоча б смайлик. Це сприяє поширенню україномовного контенту, а також мені цікаво, чи корисні комусь мої відео, чи варто знімати далі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!